Доброго дня, вітаю вас, шановні наші пацієнти. Мене звати Яків Фіщенко, і зараз я вам розкажу про грижу міжхребцевого диску, про що з себе уявляє ця патологія, які можуть бути скарги з приводу цього, як проходить ендоскопічна операція хребта і все, що вам необхідно знати, якщо ви вирішуєте питання з приводу операції. А, ну, по-перше, хребет складається з хребців, і між ним є прокладки між хребцями, це міжхребцеві диски, їх функція амортизація. На фоні дегенеративних і вікових змін в хребті можуть виникати розриви оболонки диску і вихід а, вмісту диску за його межі. Цей вміст може виника-, викликати запалення і стиснення нерву. Проявляється це може проявлятися гострим больовим синдромом в попереку, який іррадіює чи віддає, правильніше сказати, в ногу. В крайній ступені можуть виникати порушення чутливості і рухів в нижніх кінцівках, і також можуть бути порушення функції органів малого тазу, тобто там затримка чи нетримання сечі і проблеми з кишківником. А найчастіше грижі виникають у людей віком від тридцяти до п'ятдесяти років на фоні певних фізичних навантажень. Різке навантаження на пошкоджений диск може призвести до його розриву і виходу в хребетний канал його вмісту. Це, в свою чергу, здавлює спинномозковий нерв і сприяє його запаленню. Що призводить до розвитку грижі? Ну, малоруховий спосіб життя, тобто слабкі м'язи, зайва вага, часте підняття важких предметів, часті скручування і нахили, вплив може бути вібрації та спадковість. На жаль, ви могли успадкувати погану сполучну тканину від своїх батьків і ам, на фоні слабкої сполучної тканини грижі викликаються простіше, ніж на фоні нормальної сполучної тканини. Як проявляються грижі? Перш за все, це біль в нозі. Болі в попереку хоч і є симптомами а, грижі, але часто пацієнти на них не скаржаться. Чим небезпечна грижа? Больовий синдром може бути значним, але сам по собі він не становить загрози. Наявність оніміння і рухових розладів свідчить про пошкодження нервів.
Ще рідше може бути порушення сечовипускання у вигляді затримки або нетримання а, сечі, порушення чутливості в промежині та може бути порушення функції кишківника. Це досить серйозне ускладнення, яке вимагає невідкладного хірургічного втручання, тому не зволікайте, якщо вже є порушення функції тазових органів, це негайно треба бігти до лікаря. Як визначити, чи є у вас грижа міжхребцевого диска? Ну, вже на підставі ваших скарг і огляду лікар може запідозрити грижу. Для остаточного підтвердження необхідно провести магнітно-резонансну томографію. Хочу зазначити, що М Р Т і К Т, тобто магнітно-резонансна томографія і комп'ютерна томографія, це різні методи дослідження. Для грижі необхідна саме магнітно-резонансна томографія. Бажана на томографі хорошої якості, тобто мінімум півтори Тесли. М Р Т саме є золотим стандартом діагностики гриж. Бачите, ось тут це бокова, можна сказати, проекція, вигляд збоку, червоним позначення грижа, а це як аксіальний зріз, тобто зріз а, хребта, і ми теж визначаємо, як а, на ньому грижу. Чи має значення розмір грижі? Центральні грижі навіть великого розміру можуть бути безсимптомними, не викликати скарг чи викликати незначну клінічну симптоматику. Такі грижі зазвичай не є показанням до хірургічного втручання та успішно лікуються фізіотерапією. Навпаки, парамедіальні і форамінальні грижі, це які такі збоку, навіть невеликі, можуть бути причиною стійкого больового синдрому. Такі грижі при неефективному консервативному лікуванні вимагають найскорішого хірургічного втручання. Тому оцінку М Р Т, співставлення його даних з вашими скаргами та визначення тактики лікування краще обговорити з вашим лікуючим лікарем. Чи впливає на розвиток грижі та її лікування зайва вага? Так, зайва вага та малоруховий спосіб життя впливають на формування грижі та заважають консервативному і хірургічному лікуванню, і також післяопераційному відновленню після операції. Операція при надлишковій вазі. Відкриті методи лікування, також лікування за допомогою операція під мікроскопом у пацієнтів вагою більше ста кілограмів небезпечні та значно підвищують ризик ускладнень. У пацієнтів вагою більше ста кілограмів безсумнівні перемаги, переваги мають ендоскопічні методи видалення грижі міжхребцевого диску. Під час ендоскопії ендоскопічної операції чітко візуалізуються нервові та судинні структури, що значно зменшує ризики їх пошкодження. Як лікувати грижу міжхребцевого диску? Якщо больовий синдром помірний та відсутні неврологічні симптоми у вигляді порушення чутливості і е, порушення рух, рухів, то лікар призначить консервативне лікування. Зазвичай призначаються нестероїдні протизапальні засоби, які знімають біль і зменшують запалення навколо нерва. Крім того, можуть призначити спеціальні корсети і, можливо, за необхідністю фізіопроцедури. Як розуміти, як зрозуміти, що показана операцію? До операції є два типи показань: абсолютні показання і відносні. До абсолютних показань відноситься це синдром конського хвоста і синдром гострої чи підгострої компресії спинного мозку. Тобто це вираженіший больовий синдром в попереку, слабкість і болі в обох нижніх кінцівках, іноді взагалі відсутність рухів, ну, чи зменшення рухів, тобто люди не можуть стояти на ногах, ноги підкошуються. Порушення функції тазових органів. Тобто в такому випадку операція не те, що потрібна, вона потрібна в найближчі часи після того, як це виникло. До відносних показань до операції відноситься виражений парез, тобто порушення рухів і порушення чутливості в певних зонах нижніх кінцівок, значний больовий синдром, який не реагує на будь-яку форму фармакологічної терапії. Чи небезпечні операції по видаленню грижі міжхребцевого диску? Інвалідизація після операції на хребті дійсно можлива, коли операція виконана непрофесійно чи недосвідченими хірургами. Пошкоджений нерв досить часто не підлягає відновленню та у пацієнта формуються стійкі неврологічні порушення. Тому радимо а, довірити своє здоров'я виключно професіоналам. Щорічно ми виконуємо більше чотирьохсот ендоскопічних операцій на хребті, а сумарний наш досвід вже перевищив дві тисячі операцій. Саме ендоскопічна операція дозволяє повністю контролювати хід операції, тим самим майже унеможливлює поранення нервів. Чи можуть виникнути рецидиви гриж після операції? Так, дійсно, рецидиви гриж можливі. При відкритих і мікроскопічних операціях частота повторних операцій з приводу грижу дисків може перевищувати десять відсотків. У випадках же ендоскопічних операцій частота рецидивів не перевищує два-три відсотки.
Ендоскопічна дискектомія – це золотий стандарт хірургічного лікування грижі міжхребцевого диску. Цей метод має низку переваг перед відкритими процедурами. По-перше, це мінімальне пошкодження м'язів та зв'язок спини, мінімальна крововтрата, короткі терміни перебування у лікарні, вертикалізація за дві години після операції, мінімальне формування рубців, мінімальне обмеження після операції, низька частота рецидивів менше двох відсотків, низька частота ускладнень до одного відсотка, низький рівень післяопераційного болю, безпечна для пацієнтів з зайвою вагою більше ста кілограмів, має гарний косметичний результат та швидкі, дуже швидкі терміни реабілітації. Якщо ви вирішили вже про операцію, в нашому, на, на нашій базі, вам необхідно заздалегідь зателефонувати нашому анестезіологу і відповісти на його запитання стосовно загального стану вашого здоров'я. Він допоможе вам підготуватися до наркозу та операції, щоб мінімалізувати побічні ефекти, спричинені наркозом. Далі, після спілкування з анестезіологом, вам необхідно набрати адміністратора та е, узгодити е, дату м, операції. А, всі організаційні питання з приводу е, окремої палати і все, все, що може бути там організаційне, ці питання ви вирішуєте з Оленою Ігорівною за вказаним номером а, телефона. Від неї ви отримуєте рахунок на оплату витратних матеріалів, його необхідно сплатити до операції. Оплату можна здійснити в будь-якому відділенні банку або через інтернет-банкінг згідно наданих нею вам реквізитів. У погоджений день напередодні операції вам необхідно прийти наче за адресою вулиця Бульварна Кудрявська, двадцять сім, сьомий поверх, відділення хірургії хребта, кабінет сімсот п'ять на восьму ранку. Після здачі аналізів, виконання Е К Г та оформлення стаціонарної історії хвороби ви поспілкуєтесь з лікуючим лікарем, анестезіологом і реабілітологом. В своїй практиці ми використовуємо протоколи ЕРАС – це прискореної реабілітації чи відновлення після хірургії, які максимально спрощують вам підготовку до хірургічного втручання та знижують ймовірність несприятливих ефектів. А з цими про-, згідно цих протоколів, ам, до операції необхідно за п'ять днів припинити прийом антикоагулянтів, аспірин, кардіо-, кардіомагніл чи, е, ксарелто, ну, чи тощо інших препаратів. Напередодні операції ми проведемо вам алергопробу та до антибіотиків та призначимо антибіотикопрофілактику.
З метою зменшення больового синдрому та необхідності в наркотичних засобах напередодні операції ми призначимо вам нестероїдні протизапальні препарати та, можливо, якісь додаткові. В сімнадцять нуль нуль напередодні операції припускається легка вечеря. Споживати рідину припустимо до двадцять третьої нуль нуль. При підготовці до операції напередодні необхідно прийняти гігієнічний душ, поголити в зоні операції та паху. В день операції зранку забороняється їсти і пити. Місячні не є протипоказання до проведення ендоскопічної операції. У випадку систематичного прийому медичних препаратів обов'язково поставте до відома анестезіолога та проконсультуйтесь з ним а, регулярність прийому цих препаратів. Ну, схематично ви можете побачити, як проводиться операція. Робиться у нас два розрізи. Один – це от саме робочий канал, от формується за допомогою таких ось дилататорів. А, формується невелика порожнина. І другий розріз – це безпосередньо відео, відеоконтроль, тобто вводиться спеціальна камера. Коли ми зробили ці два доступи, ми спускаємося під м'язи і туди нагнітаємо фізіологічний розчин, щоб створити таку собі штучну порожнину. Зазвичай оця частина підпілювання кісток, ну, ми дуже рідко її використовуємо, тому що для, саме для грижі міжхребцевого диску це зазвичай не потрібно. Ми просто спускаємося трошки нижче і одразу виходимо на, на грижу міжхребцевого диску. Зазвичай операція така, ну, чи в чистому вигляді триває від десяти до, там, до тридцяти хвилин. Досить така швидка операція. От саме от таким чином ми прибираємо оболонку грижі і за допомогою спеціальних кусачок виймаємо цю грижу. Після операції ми накладемо два шви та залишимо дренаж, який забере на себе зайву рідину, котру ми використовуємо під час операції.
Після операції ви прокинетесь в палати інтенсивної терапії та за тридцять-сорок хвилин вас переведуть у вашу палату. При поверненні в палату можна пити рідину, пити слід дрібними ковтками з інтервалами одну-дві хвилини. Добова норма а, споживання води без газу півтора-два літри. Положення в ліжку може бути активним, ви можете лежати так, як вам зручно, на животі, на спині, на боках, як зручно. Через дві години після операції за нормального самопочуття можна їсти. В перший день після операції можна вживати курячі або рибні бульйони, нежирний кефір, каші. Як правило, виключається прийом смаженої та жирної їжі, сирі овочі та фрукти. З другого дня дозволено відварне м'ясо нежирних сортів, парові котлети. Дієти бажано дотримуватись до нормалізації стулу, зазвичай це два-три дні. Вставати перший раз після операції можна через півтори-дві години під наглядом нашого реабілітолога. Медикаментозна терапія після операції зазвичай триває від трьох до п'яти днів та включає антибіотикотерапію, протизапальну та знеболювальну терапію. Наступного дня ми зробимо вам перев'язку та видалимо дренаж. Контроль якості проведеної операції здійснюється за допомогою післяопераційного Ем ер те. Саме Ем ер те-контроль гарантує нам якість проведення операції. Тобто ми хочемо, щоб ми всіх, майже без винятку, ми всім робимо Ем ер те після операції. Це гарантує те, що операція проведена якісно і ми, е, впевнені в її результаті. За нормального самопочуття ми відпустимо вас наступного дня після операції додому, одразу після Ем ер те-контроля. Що з себе уявляє реабілітація? Сидіти дозволяється з першого дня після операції під час їжі та відвідування ту-, туалету, зазвичай протягом, а, це притримуватися треба сім-десять днів. Потім можна збільшити перебування, е, сидячи. Носіння корсету рекомендовано в післяопераційному періоду протягом двох-трьох тижнів при активній руховій діяльності. Тобто, якщо ви просто там по дому пересуваєтесь, то можна і навіть без корсету. У післяопераційному періоді протягом тридцяти днів варто обмежити підняття важких речей, нахили вперед та в сторони, скручування. Важливо дотримуватися правильної техніки піднімання важких речей, лише зі збалансованим, е, м'язовим корсетом та рівною спиною. Перші тридцять днів ми, а, дозволимо вам піднімати не більше п'яти кілограмів, в подальшому вагу можна поступово збільшувати.
До двох місяців рекомендовано відвідувати тренажерний зал виключно під наглядом реабілітолога. Відвідування басейну рекомендовано не раніше, ніж за три тижні після операції. Рекомендований комплекс вправ для вас індивідуально підбере наша реабілітологиня Людмила Дмитрівна. І головний критерій – вправи не повинні викликати інтенсивних больових відчуттів. Що не можна робити після операції? Не можна мочити рану після, ну, до зняття швів. Бажано не вставати з ліжку через положення сидячи. Не піднімайте важких речей. Не нахиляйтесь вперед та в сторони. Заборонено робити скручування тілом на тридцять днів. Необхідно обмежити перебування в положенні сидячи перші десять днів. Бажано виключити самостійне керування автівкою на два-три тижні після операції. Необхідно обмежити самостійне відвідування спортивних тренувань. Обмеження щодо статевого життя можна відновити з третього дня пасивно, активно з чотирнадцятого дня після операції. Чому вам слід обрати саме нашу клініку для проведення операції по видаленню грижі міжхребцевого диску? В нас найбільший досвід ендоскопічної хірургії хребта в Україні. Щорічно ми виконуємо більше чотирьохсот ендоскопічних оперативних втручань, а загальний наш досвід перевищує дві тисячі випадків. Також ми побудували систему, яка включає повний контроль як на госпітальному етапі, так і після виписки. Лікуючий лікар за необхідності з вами на зв'язку двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Наш реабілітолог сприятиме вашому якнайшвидшому відновленню після операції до повного одужання. Ми є визнаними експертами світового рівня з ендоскопічної хірургії хребта. Я є членом президії Всесвітньої асоціації ендоскопічної хірургії хребта, постійний член організаційного комітету різних конферен... на різних конференціях, лектор міжнародних конференцій, присвячених ендоскопічній хірургії хребта, є співавтором англомовної монографії з ендоскопічної хірургії хребта, тренер міжнародних та українських практичних курсів з ендоскопічної хірургії хребта, а також автор статей у провідних міжнародних та українських журналах. З необхідних вам контактів це контакти нашого адміністратора, мої контакти, нашого анестезіолога і реабілітологині Людмили Дмитрівни Кравчук. Вона вам допоможе якнайшвидше відновитися після операції.
І посилання на наш телеграм-канал, де та ж є в, написана ця інформація, що ви щойно почули, і наші контакти, за якими можете звернутися до нас, щоб отримати консультацію і прийти до нас на операцію. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. До зустрічі!